У Вінниці визначили переможця архітектурного конкурсу проєктів на спорудження дитячого садочка в мікрорайоні Поділля. Саме щільна забудова мікрорайону стала чи не найбільшим випробуванням для учасників конкурсу. Земельна ділянка, виділена під зведення садочку, обмежена за площею і вимагала нестандартних рішень. Серед основних вимог до проєктантів були і інклюзивність, зручність розташування груп, наявність ігрових та спортивних майданчиків і, що не менш важливо, укриттів, які б відповідали нормам та стандартам. У молодому мікрорайоні працюють лише два садочки – номер три та номер сім, та вони не в змозі задовольнити усі потреби. Новий садочок, замовником якого є міська рада, має бути ще однією родзинкою мікрорайону. Його спорудження матиме змішане фінансування із міського бюджету і інвесторів, яких ми будемо долучати. Але зараз найголовніше завдання – обрати концепцію дитячого садочку. І тут треба слухати і фахівців галузі освіти, і архітекторів, щоб знайти золоту середину, яка була б найкращою, підкреслила заступник міського голови Галина Якубович.
Архітектурний конкурс на садочок двадцять другий рік, страшний рік. Здавалось би, про які архітектурні конкурси може йти мова, але все ж таки громада пішла на проведення його. Там фінансування забезпечував інвестор, оскільки це соціальний проект, пов'язаний з закладом дошкільної освіти. А заклади дошкільної освіти є політикою міста, що вони споруджуються з, за допомогою інвесторів, які споруджують житло. Тому що будувати житло і не споруджувати соціальної інфраструктури – це обрікати тих людей, які будуть жити в цьому житлі, абсолютно на некомфортні умови проживання.